Для початку до миски додаю 4 пакетики маккави. Маккаву можна брати з будь-яким смаком, знаю, що є з вишневим, горіховим смаком. А якщо ж не полюбляєте маккави, то можна замінити на звичайну каву, просто додати більше цукру. За своїм смаком, звісно ж. І тепер до маккави сюди ж вливаю 200 мл окропу. І все перемішую, щоб розчинилося тут все. І залишаю, нехай охолоджується. Тепер мені знадобиться желатин 25 грамів, всипаю до мисочки. І до желатину вливаю холодну водичку 50 мл. Перемішую і залишаю в стороні, щоб желатин набух. Наступне це до іншої миски додала сметану і додаю цукрову пудру. Перемішую вінчиком, можна використати і міксер. Тепер до сметани вливаю охолоджену маккаву, перемішую. І желатин ось набух, тепер його розтоплюю в мікрохвильовці маленькими імпульсами або ж на водяній бані. Ось розтопила, саме головне його не кип'ятити, і додаю до сметанно-кавової маси. І перемішую. Все гарненько перемішала. Тепер мені знадобиться форма. Форма може бути будь-якою. Я її застелила харчовою плівкою для того, щоб сам десерт можна потім буде з легкістю дістати. Тепер мені знадобиться печиво. Викладаю його на дно форми. Можна робити і без печива. І виливаю рідку масу. Ось такий вигляд має маса. Печиво ось починає підніматися доверху. Так має і бути. Не хвилюйтеся. І тепер ставлю на цілу ніч в холодильник майбутній десерт, відпочивати і захолоджуватися до наступного ранку. Думала, що десерт буде захолоджуватися до ранку, але він прихолов уже за 5 годин в холодильнику. Попробувала, все тримається купи. Беру тепер піднос Буду все перевертати. Опа. Забираю плівку. Ось такий він виходить у мене. Розрізаю його на шматочки. Погляньте, який виходить десерт. Скуштуємо. Який запашний. Дуже смачно. Рекомендую приготувати. Смачного!